День Святого Миколая і новорічно-різдвяні свята – це завжди радість та подарунки, які у багатьох асоціюються із теплом і затишком рідної домівки. На жаль, не всі мають можливість провести святкові миті із родиною. Вихованці дитячого оздоровчого центру «Ковчег» зустрічають новорічно-різдвяні дні не у сімейному колі. Проте не відчувають себе обділеними, адже напередодні свят до них приходить чимало гостей і не з порожніми руками. За гарною традицією, уже понад десять років до діток навідується екс-мер Нововолинська Віктор Сапожніков разом із заступником голови Володимирської ер де а Андрієм Сторонським. І щоразу із солодкими подарунками від фонду «Рідний Нововолинськ».
Бажаю вам миру і добра, щастя і здоров'я, благополуччя, е, гарного настрою, родинного затишку, який ви маєте отут, у цій оселі, спокою душевного, щоб ви росли, вчилися добре, на радість нам, дорослим. І нам тоді приємно, <laughs> добре, коли ми відчуваємо, що от є такі от діти, які і добре вчаться, і слухняні, і закон Божий вивчають, і живуть по закону Божому.
У Нововолинському дитячо-оздоровчому центрі «Ковчег», який працює уже майже двадцять років, наразі перебуває двадцять п'ять діток. Для них створені усі комфортні умови, зроблений ремонт, гарно оформлені кімнати, у яких вихованці не лише живуть, а й розвиваються духовно. Однак головне, що тут панує справжня домашня атмосфера, і кожна дитина огорнута турботою, увагою та любов'ю.